5 любовних заклинань, які працюють миттєво. Магія любові, реальність, психологія та мистецтво створення гармонійних стосунків. Любов – одне з найпотужніших і бажаних почуттів у житті людини. Ми прагнемо до цього, мріємо про це, і часто відчуваємо, що чогось не вистачає, щоб знайти його чи зберегти. У моменти меланхолії та невизначеності ми можемо звернутися до різних практик, включаючи любовну магію. Однак, перш ніж зануритися у світ заклинань та ритуалів, важливо розуміти, що любов – це складне явище, яке вимагає свідомого підходу та роботи над собою. У цій статті я не просто переказую популярні заклинання. Я поділюся своїм баченням на основі багаторічного досвіду вивчення психології відносин, езотеричних практик та, звичайно, особистого досвіду. Ми поговоримо про те, що насправді стоїть за любовною магією, як це може бути корисним і небезпечним, і які інструменти існують для створення гармонійних стосунків, крім ритуалів. Любов магія, міф чи реальність? Перш за все, варто визнати, що не існує наукової основи для ефективності любовної магії. Однак це не означає, що це не працює, це працює, але не в тому сенсі, в якому ми звикли це зрозуміти. Коли ми проводимо ритуал, ми не викликаємо надприродних сил, щоб хтось полюбив нас. Швидше, ми використовуємо силу нашого підсвідомості, візуалізації та позитивних тверджень, щоб змінити нашу енергію та залучити те, що ми хочемо в своє життя. Ритуал – це якір, який допомагає нам зосередитись на наших цілях і зміцнити нашу віру, що ми гідні любові. Це дозволяє нам вирватися з нашої рутини, відчувати себе більш впевненими та відкритими до нових можливостей. Однак важливо пам'ятати межі між тим, що допомагає собі та маніпулювати чужою вільною волею. Любовна магія не слід використовувати для того, щоб змусити когось робити те, що вони не хочуть робити. Це суперечить принципам поваги та гармонії. Психологія ритуалів, чому вони працюють? Давайте розглянемо, чому ритуали можуть позитивно вплинути на наше життя. Ефект плацебо. Віра в ефективність ритуалу може призвести до позитивних змін у нашій поведінці та ставленні до інших. Візуалізація та позитивні твердження, орієнтація на бажаний результат та повторення позитивних тверджень допомагає змінити наше мислення та залучити те, що ми хочемо в наше життя. Емоційний заряд. Ритуали можуть викликати потужні емоції, які допомагають нам відчувати себе більш живими та впевненими. Символізм. Символи, що використовуються в ритуалах, можуть мати глибокий сенс для нас і допомогти нам краще зрозуміти наші почуття та бажання. Робота з підсвідомим. Ритуали можуть допомогти нам отримати доступ до підсвідомості та змінити негативні переконання, які заважають нам знайти любов.
Давайте подивимось на популярні заклинання, що вони насправді дають. Тепер давайте подивимось на запропоновані заклинання і спробуємо зрозуміти, що вони насправді можуть нам дати, якщо ми розглядаємо їх з точки зору психології та особистої роботи. Медова банка заклинання – цей ритуал символізує підсолоджування стосунків. Робота з медом – це символ солодкості, привабливості та достатку. Написання імен на аркуші паперу та розміщення його в банку – це візуалізація єдності двох людей. Освітлення свічки – це символ пристрасті та любові. Мій досвід: я використовував аналогічний ритуал, коли відчував, що стосунки досягли глухого кінця. Замість того, щоб зосередитись на своєму партнері, я зосередився на вдосконаленні себе та створенні атмосфери любові та гармонії у своєму домі. Результат перевищив усі очікування, відносини не тільки покращилися, але й стали глибшими та усвідомленими. Заклинання повного місяця. Повний місяць – це час потужної енергії, ідеально підходить для здійснення ваших мрій. Цей ритуал допомагає вам зосередитись на своїй меті та зміцнити переконання, що це досягнуто. Моя порада: замість того, щоб просто запалити свічку та повторювати позитивні твердження, спробуйте візуалізувати себе у заходах, які ви хочете. Уявіть, як щасливий і коханий ти почуваєшся. Червоне заклинання свічок, червона свічка – символ пристрасті та любові. Цей ритуал допомагає вам залучити любов до свого життя. Важливо, не чекайте, що свічка залучає до вас любов. Важливо активно працювати над собою та створювати умови для зустрічі з відповідним партнером. Заклинання білизни – цей ритуал призначений для зміцнення близькості у ваших нинішніх стосунках. Рекомендація: замість того, щоб просто повторювати короткі фрази, спробуйте проводити більше часу зі своїм партнером, говорити про свої почуття та потреби та бути більш турботливими та уважними. Місячне заклинання кохання з пелюстками троянд – цей ритуал допомагає координувати бажання з початку місячного циклу. Моя думка: важливо пам'ятати, що любов – це не просто бажання, а готовність дарувати та піклуватися про іншу людину. Любіть магію та особисту відповідальність, що вам потрібно знати. Love Magic може бути корисним інструментом для залучення любові до свого життя, але важливо запам'ятати особисту відповідальність. Не чекайте чудес, Love Magic не замінить свою роботу над собою та створить умови для зустрічі з відповідним партнером.
Будьте чесними з собою, подумайте, чому ви хочете залучити любов до свого життя. Що ви готові дати взамін? Поважайте вільну волю, не намагайтеся маніпулювати чужою вільною волею. Не звинувачуйте себе у невдачах, якщо ритуал не працює, не звинувачуйте себе. Можливо, час просто не був правильним. Бути відкритим для нових можливостей, не зависайте на одну людину. Альтернативні інструменти для створення гармонійних стосунків. Окрім любові магії, є багато інших інструментів для створення гармонійних стосунків. Працюй над собою, розвивайте свої найкращі якості, позбудьтесь негативних переконань та комплексів. Свідоме спілкування, навчіться слухати та розуміти свого партнера, висловлювати свої почуття та потреби. Емпатія, покладіть себе у взуття іншої людини, спробуйте зрозуміти їх точку зору. Компроміс, будьте готові зробити поступки для збереження стосунків. Прощення, навчіться пробачити себе та свого партнера. Позитивне мислення, зосередьтеся на блага у відносинах. Самодопомога, зробіть час для своїх потреб та інтересів. Підтримка коханих, зверніться до допомоги та порад у своїх друзів та родини. Професійна допомога, якщо у вас виникають труднощі з стосунками, проконсультуйтеся з психологом чи шлюбним радником. Висновок: любов – це вибір та відповідальність. Любов – це не просто почуття, а вибір і відповідальність. Це готовність надати та піклуватися про іншу людину, підтримувати його у важкі моменти і радіти його успіхам. Це здатність пробачити і компромісувати, а також готовність працювати над собою та на стосунках. Love Magic може бути корисним інструментом для залучення любові до свого життя, але це не є заміною роботи над собою та створенням умов для зустрічі з правильним партнером. Пам'ятайте, що любов – це вибір і відповідальність, і тільки ви можете зробити своє життя щасливим і гармонійним. Ви не повинні покладатися виключно на ритуали та заклинання. Натомість зосередьтеся на розробці своїх найкращих якостей, створенні здорових стосунків та роботі над собою. Це єдиний спосіб знайти справжню любов і щастя.